Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. Сьогодні ми продовжимо розмову про стрес. Кожна людина може відчувати стрес через різні причини. Стрес – це реакція організму на непередбачену ситуацію. Стрес можна відчути в своєму тілі, наприклад, тремтіння рук, пітливість, сльозливість, навіть біль у животі. Покажіть на собі фізіологічні ознаки стресу за допомогою рухів тіла. Знайомі вам такі відчуття? Що змушує вас нервувати? Дослідимо історію веселих друзів спокійно, усе буде добре, та пригадаємо, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтися. Келлі відчула стрес, коли щось трапилося з комп'ютером, за яким вона працювала. Як Келлі відчула стрес? Келлі була дуже роздратована. Хто помітив стан Келлі? Семмі. Що запропонував зробити Семмі? Семмі запропонував разом з ним помедитувати. Як саме? Сісти у спокійному, затишному місці, заплющити очі та рахувати вдихи, видихи кілька хвилин. Як це допомогло Келлі? Келлі заспокоїлася та змогла повернутися до виконання своєї роботи. Габі теж була у стресі, коли їй не вдавалося побудувати високу вежу. Як Габі відчула стрес? Вона була засмучена. Хто помітив, що Габі засмучена? Реггі був уважним до Габі. Як Реггі допоміг Габі впоратися зі стресом? Реггі запропонував зробити перерву та пограти з ним м'ячем. Як це допомогло Габі побороти стрес? Вона відволіклася і заспокоїлася та була готова будувати вежу з новими силами.
Іззі теж був у стресі, тому що йому було потрібно запам'ятати багато інформації. Як він відчував стрес? Іззі був виснажений, не міг зосередитися. Як він вирішив подолати стрес? Іззі вирішив пограти на барабані. Друзі змогли заспокоїтися завдяки медитації, іграм та музиці. Ще ми говорили про те, що відвідування контактного зоопарку допомагає долати стрес. Я пропоную вам ще один спосіб долати стрес. Це ліплення. Що вам допомагає заспокоїтися, коли ви нервуєте? Може, слухання шуму моря? Або прогулянки в природу і слухання співу пташок? Чи солодкі цукерки? Та обійми матусі? Чи, може, книга? Ви вже багато знаєте літер і можете самі читати та малювати короткі слова. Напишіть на папері слово, яке означає те, що вас заспокоює. Зліпіть літери та викладіть це слово. Мене заспокоює вислів «спокійно, усе буде добре». Чекатиму світлини ваших слів. До зустрічі!